Всім привіт! Ну що, вже сьогодні розпочнеться дванадцятий тур української прем'єр-ліги. І в цьому відео я його анонсую і буду робити прогнози на всі матчі. Бажаю всім приємного перегляду. Ну і перший матч цього туру — це Епіцентр Оболонь. Ці команди приблизно рівні. І в турнірній в таблиці вони теж знаходяться е, майже однаково. Оболонь на дванадцятому місці, а Епіцентр на тринадцятому місці. А хто ж все ж, все ж таки переможе? І для цього нам треба подивитися на їхню історію протистояння. Історія протистояння говорить, що в них один раз була нічия один один, один раз переміг Епіцентр чотири два, Оболонь чотири два, а ще один матч те, що Оболонь перемогла з рахунком два один. Але я думаю, що в цьому матчі Епіцентр виграє Оболонь з рахунком один нуль. Епіцентр дійсно дивує. Вони обіграли Карпат три один, тому, в принципі, Оболонь вони можуть обігрувати теж. Наступний матч цього туру — це Кудрівка Колос. Зараз Колос потихеньку вже виходить з кризи. В них дві нічиї, одна з ес ка Полтавою, і хоча вони там мали грати не в нічию, а перемагати, а друга нічия в, в них була проти. От, і зараз вони будуть е, е, грати проти Кудрівки. Команда, яка дійсно дивує. Кудрівка в минулому турі виграла свій матч і тепер знаходиться на десятому місці, має в активі чотирнадцять очок, а Колос знаходиться на сьомому місці і має шістнадцять очок. Я думаю, що в цьому матчі переможе Колос з рахунком два один. І, до речі, пишіть свої прогнози у коментарях. Наступний матч цього туру — це Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять проти Зорі. Дві е, е, команди. Зоря — це е, середнячок нашого чемпіонату. Ця команда не займе вище, ніж е, е, сьоме місце і не спуститься нижче десятого місця. І, в принципі, зараз вони знаходяться на своєму місці, на восьмому. А от Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять в останніх турах грає е, погано. Вони е, е, програють і грають в нічию. І в цьому матчі я спрогнозую сенсаційну перемогу з Зорі з рахунком один нуль.
Наступний е, матч цього туру це Верес Рух. Дві абсолютно рівні команди. І Верес Рух — це середняки нашого чемпіонату. І, але Рух знаходиться на ганебному п'ятнадцятому місці. Команда грає погано, захист них поганий, і вони єдине, що Колос обіграли два нуль, а в усіх інших іграх програвали, і ще в них була одна нічия. І, і Верес, який зміг обіграти Ел Ен Зе. Я думаю, що, що Верес переможе цей матч з рахунком один нуль. Наступний матч цього туру це, це Кривбас Карпати. Карпати е, грають в цікавий футбол, атакувальний, але цей футбол не приносить ніякого результату, тому що е, команда знаходиться на дев'ятому місці і має лише е, п'ятнадцять очок, навіть е, Зоря знаходиться вище за них. І Кривбас, які були за підсумками дев'яти турів на першому місці, але Динамо їх виграло чотири нуль і скинуло з першого місця. І тепер на першому місці знаходиться Шахтар. Але я думаю, що в цьому матчі переможе Кривбас з рахунком три два. Наступний матч цього туру це Олександрія Полісся. Олександрія грає погано, вони залежать від свого лідера Тадіцарі, і якщо в нього йде гра, то Олександрія виграє, якщо не йде гра, то вони програють. У, у, у команди немає ідей, у, я не знаю, як вони взагалі збираються займати хоча б дванадцяте місце, а не знаходитися в перехідних іграх з, з такими поганими результатами. А от Полісся знаходиться зараз на четвертому місці. І якщо вони зараз виграють матч, то вони будуть знаходитися на другому місці при умові, якщо Динамо програє свій матч. І взагалі в нас цікаво, що п'яте, четверте, третє і друге місце мають однакову кількість балів. Я, але думаю, що Полісся має перемагати в таку кризисну Олександрію з, з, з рахунком два нуль.
Наступний матч цього туру, передостанній і, і центральний матч цього туру – це Динамо Київ Ел Ен Зе. Дуже прикольний матч. Ел Ен Зе зараз знаходиться на третьому місці. І вони програли останній матч Карпатам з рахунком один нуль. Взагалі вони в тому матчі не заслуговували на поразку, там мала бути, на мою думку, нічия. І зараз вони грають проти Динамо, яке програло в минулому турі Шахтарю з рахунком три один. І, і Динамо, звісно, хоче виграти цей матч. Тому я думаю, що Динамо тільки із, із-за бажання наздогнати Шахтар має перемогти цей матч. І, в принципі, і, і на папері це має такий вигляд, і Динамо в останніх матчах грає е, краще. І, і, до речі, вони в лізі в конференції обіграли якусь команду з рахунком шість нуль. Пишіть у коментарях, яка це команда. І той, хто правильно напише, той потрапив в наступне відео. Тому я в цьому матчі прогнозую перемогу Динамо з рахунком три один. Ну і останній матч цього туру, найнудніший, це Шахтар СК Полтава. Шахтар е, е, після того, як вони зіграли з Динамо і здобули позитивний для себе результат, вигравши киян з рахунком три один, е, і відірвалися від них е, аж на чотири очки, зустрічаються з командою, яка знаходиться на шістнадцятому місці. Тобто перше місце проти шістнадцятого. Ну і, звісно, в цьому матчі я спрогнозую е, цікавий рахунок, е, такий, якого в нас ще ніколи не було в чемпіонаті. Шахтар переможе цей матч з рахунком сім нуль. Отакий мій е, прогноз. Пишіть свої прогнози у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.